Вітаю, мої дорогі. Дуже межа між і між завжди тоненька, між гординею і повагою до себе, між нарцисизмом і повагою до себе, і любов'ю до себе. Любов до себе і закоханість в себе зовсім різні речі. Але завжди велика, безумовна любов, її сприяття, її розуміння починається з маленької любові себе. Любов до себе в контексті прияття себе таким, який ти є. От ти є сьогодні такий, десь трошки жадібний, десь трошки ще защедрий, десь трошки занадто відкритий, десь зовсім закритий, десь в тебе корона на голові прикипіла, а десь навпаки ти себе принижуєш, десь в тебе образи накривають тебе, а десь ти ображаєш інших. І все це має сенс і називається ти. Тому є, пам'ятаєте, у мене практика, де ви йдете до зеркала, дивитесь собі в очі, називаєте речі своїми іменами з метою однією – не докорити себе, а зцілити себе. Так, саме зцілити. Зцілити себе, свої, ну я навіть не скажу вади, а свої якісь сторони свого характеру, свого я, які вам не подобаються. Ви знаєте, я тут недавно випадково почув, я інколи там натискаю щось, але дуже <laughs> швидко перестаю то слухати, бо не можна то слухати. І я почув, що хотілося б вам того чи ні, але вище є, я є у кожного, і у кожного там є необхідність. Ну, звучало так, начебто зламати вище я, приручити, ну і таке інше. Ну, коротше, дуже, дуже мені різануло то. Наше вище я не має потреби, щоб його ламати, покоряти, осідлати, відновити зв'язок з вищим я. Це би я мав на увазі, це би я мав за мету. Відновити відчуття, відчути своє вище я.
Це ваше вище я є мостиком між вами і Богом, між вами і вищими силами, між вами і Творцем. Ви знаєте, дуже багато я чую нарікань, от у мене не виходить. А я потім запитаю, а що ви робите, чим ви займаєтесь? Які саме практики ви... Людина нічого не робить і намагається отримати результат. І дуже ображається на те, що його немає. Мене це перестало дивувати, на превеликий жаль. Або до мене запитання, я дуже багато відео пишу, поясняючих про академію, про як проходять семінари і таке інше. І мені задаються постійно запитання, на які є відповіді в моїх відео. Відповідь проста. Або ви слухали і не чули, або ви зовсім не слухали, а відразу. Ну, уявіть собі людину, до якої 10 тисяч звернень на рік, а може 100. І от помножити на одну мілісекунду 100 тисяч. І скільки у людини піде життя? Людина для цього потратила години часу, записала десятки відео по темі, для того, щоб вам було зрозуміло. Десь в якомусь відео якийсь момент не врахований, в іншому врахований. Да, немає нічого ідеального, тому і не ідеальні і ці відео про навчання. Тим не менше, загальну картину зрозуміти можна, що Всесвіт довіряє вам йти цим шляхом, спираючись на наш досвід, на наші знання і на наші коментарі і підказки. Так. Але зневага до самого себе пише «Розкажи мені» особисто. І мені не важко. Просто мені шкода, цей час належить не мені. Цей час належить вам. І чому я маю вкрасти в когось для того дати те, що я вже дав всім? Розумієте? А це зневага до себе говорить. Ми не поважаємо себе. Це не про гординю і не про корону. Мої любі, це про любов до себе. В любові до себе ви поважаєте себе, свій час, а поважаючи себе, ви поважаєте всіх. Ви в кожних очах бачите величну цінність, адже ми всі в потенціалі однаково любимі діти всього сущого. Нема більшого і меншого. І останні стануть першими.
Але для цього треба працювати, звісно, так. Треба сприйняти себе, сказати собі чесно, назвати речі своїми іменами. Я є я. Я є той, хто я є сьогодні. І поставити собі зрозумілу мету, йти до неї. Кожну мить, кожною думкою, кожною емоцією, кожним висновком, кожним рішенням, кожною дією. Ви йдете, йдете саме до цієї мети. Аби наші можновладці думали, от ми вкрадемо цей мільярд, наблизить це перемогу України чи не наблизить? Скільки цей мільярд буде, той, що осів у нас в карманах, буде коштувати життів наших хлопців і дівчат? Сотні тисяч. Ми готові нести відповідальність за сотні тисяч смертей? Так, готові, ми крадемо. Ні, не готові. Ми не крадемо. Ми ще своє віддамо для того, щоб був лишній дрон, лишня автівка, щоб закон був такий, щоб легко було, щоб важко було красти і легко було допомогти ЗСУ. Отакі закони в нас мають бути. Щоб вишколені люди йшли на фронт не вмирати, а отримувати перемогу. Розумієте? Різниця людини, яка відповідальна за свій зад, і яка безвідповідальна, яка в достоїнстві і честі керує державою, і яка дає і створює можливості красти. Мені кажуть, повноваження мають бути. Візьми відповідальність з повноваженнями на себе. Іде війна. Все. Правда? Виявляється, війна дає повноваження. Не красти, а зробити передумови, щоб красти було неможливо. От і все. І народ зрозуміє тебе, підтримає тебе. Кожен не гранатами буде сільраду засипати, а буде дякувати Господу за мудре керівництво державою. Ми теж, народ, несемо відповідальність, що собі на плечі щоразу садимо нову істоту. А потім Майдан, а потім життя, а потім війна.
Відповідальність за себе приводить до розуміння себе, до поваги себе, до любові до себе, до любові до всіх. Відповідальність, повага, любов. Дякую вам, що допомогли зібрати на першу автівку. Можете на моєму Фейсбуці побачити репост команди, яка займається організаційними запитаннями, Ірини Грант, яка допомагає нам сьогодні. Вже за 11 днів ми з вами зібрали і купили автівку першу, тепер другу. Треба таку саму плюс-мінус купити, для того, щоб хлопці приїжджали до місць розмінування. У нас розміновувати державу буде ще десятки років потрібно. Отже, давайте допоможемо якнайшвидше то робити нашим хлопцям, дівчатам теж. Отже, обіймаю всіх сердечно. Пам'ятайте, відповідальність, повага, любов. І саме в цій відповідальності ви, більшість з вас, розібралися з PayPal, і ми отримуємо від кого гривню, від кого тисячу, від кого 10 тисяч, від кого більше. Хто скільки може. Але саме так народ, держава, країна переможе. Обіймаю всіх.